Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні Великий понеділок, перший день цього часу особливого підготовки. І хочу з вами задуматись над першим читанням з книги пророка Ісаї. Сьогодні дуже багато змісту, Євангеліє теж дуже гарне. Але може цей перший текст, він рідко його читаємо. Звучить він так. Так говорить Господь: Ось мій слуга, якого я підтримую, мій вибраний, якого вподобала моя душа. Я поклав духа мого на нього, він понесе народам право. Він не буде кричати ані вигукувати, і голосу свого на вулиці не дасть почути. Надломленої очеретини не доламає, льону, що куриться, він не погасить, в істині провістить право. Він не ослабне і не зламається, аж поки не встановить на землі право, і острови чекають його закон. Так говорить Господь Бог, який створив небеса і розпростер їх, який ствердив землю з усім, що вона родить. Він, який дає на ній дихання людям, дух тим, що по ній ходять. Я, Господь, покликав тебе у праведності, я взяв тебе за руку, я чуватиму над тобою, я поставлю тебе як завіт для народу, як світло язичникам, щоби сліпим очі відкривати, виводити з в'язниці в'язнів, з темниці тих, хто сидить у темряві. Такі два моменти хочу звернути увагу. Це є пророцтво про Месію. Ми бачимо, ми, християни, бачимо тут вже Ісуса, який є слугою Божим, якого Тато посилає, вибраний особливо Татом, так, наповнений Святим Духом. І сказано про нього, що він не буде кричати ані вигукувати, голосу свого на вулиці не дасть почути, надломленої очеретини не доламає, льону, що куриться, він не погасить, в істині провістить право. Уявіть собі маленьку спільноту десь там на чужині, в діаспорі, в язичницьких країнах, спільноту євреїв, які мають свої закони, живуть за своїми правилами. Як правило, вони займали якусь частину міста, там будували свої домівки, так бувало. І вони всі збиралися на базарі, так, там, де торгували, там було теж місце молитви, синагога. А біля синагоги було приміщення, де збиралися Старші чоловіки, вибрані спільнотою, які керували цією спільнотою, вони мали теж, між іншими, таку владу судити всіх преступників і злочинців згідно єврейського закону. Можемо собі уявити, що в цій спільноті був сам якийсь злочинець, робив жахливі речі проти закону, і вже є вердикт, вже є рішення суду єврейського, і був такий посланець, чоловік, якому оплачували цю посаду. Він, коли було рішення, які там всі оголошення, він завжди підходив там на цей базар, це місце, цей майданчик, де збиралися люди. Мабуть, було там якесь місце, якесь підвищення, так щоб його видно, було добре чути. І він від імені Ради старших розказує про рішення цього суду. Ну і розказує, що даний брат наш за те, що скоїв такі злочини, він засуджений на смерть. І ми можемо побачити тут самих себе. Ми теж засуджені, ми теж зробили жахливі злочини проти Бога, проти Божого закону. І він це рішення суду, він говорив голосно, оголошував, не такий глашатай, так що всі почули, щоб, ну, було відомо, ні? Щоб не було різних там догадок. Ні? Кожен має почути, що вирок такий нашого суду. Ні? Вигукує і так далі. Натомість, коли прийде Месія, каже Ісая, не буде він кричати, ані вигукувати, голосу свого на вулиці не дасть почути. Це якась така надія для нас, бо коли прийде Месія, він не буде читати нам вироку. Він не приходить, щоб нас карати. Знаєте, якщо він приносить нам милосердя, він приносить нам пробачення, він приносить нам надію. Є надія для нас, слухайте, ми, які вважали, що вже кінець, що ми вже так, знаєте, знищили своє життя, в нас немає майбутнього, не? Ми спорчені цим первородним гріхом. Ісус приходить і Він не читає нам якби вироку, не? Але милосердя приносить. Мене надихає цей текст. Не? І ще, як кажуть деякі коментатори, що могла бути така практика в деяких спільнотах єврейських, що він брав таку очеретину якусь, І якесь джерело світла, якусь лампаду, щось похоже, не? Каганок якийсь. І він йшов додому цього приреченого на смерть. І на очах сім'ї, дітей, дружини, батьків, він ламав, цей посланець, цю очеретину на дві половини і гасив це світло. І це був знак, що життя цієї людини буде зламане, що воно згасне, бо він скоїв таке велике зло. Не треба було нічого пояснювати, говорити, це були певні жести, певні знаки. І коли приходить Месія, бачите, він цього не зробить. Ні? Ісус міг би ставати перед кожним з нас і сказати: о, подивись, твоє життя – це така очеретина, вже надломлена первородним гріхом. Ісус її не доламає. Навпаки, Він може її врятувати, спасти. Ісус тримає цей вогник нашого життя. Він похожий на такий льон, який такий куриться, не дає світла. Дуже часто наше життя це просто багато диму, там не світильник такий, знаєте, просто багато диму, сажі і такого бруду. Не? Так виглядає наше життя. І Ісус хоче зробити наше життя джерелом світла. Тому під час Пасхи будемо відновлювати обітниці хрещення, що знову собі усвідомимо, тримаючи свічки в руках, що ми маємо бути джерелом світла. Дуже гарний. І другий образ наприкінці цього тексту вже читаємо. Бог каже: я покликав тебе, Бог якби наче звертається до Месії, так? Покликав тебе, щоб ти сліпим очі відкрив, вивів з в'язниці в'язнів, з темниці тих, хто сидить у темряві. І знаєте, тут варто собі теж усвідомити, а хто є цією людиною, яка втратила зір, сліпою. Хто є тим сліпим? Чи тут мова йде тільки про фізичну хворобу? Я думаю, що в основному мова йде про людей, які мають фізичний зір, але духовно нічого не бачать.
І часом це є люди, які були висміяні, які не можуть якби правильно дивитися на своє життя, бо їх постійно критикували, принижували, нехтували ними, казали, що вони є такими невдахами, нічого з них не буде, забрали їм надію. І люди стали якби сліпі, без надії, якби такі думають, якби в такому смуткові постійно ходять, не? Такі, так, мають таку темряву в собі. І не бачать надії на майбутнє. Слухайте, чи це не наша історія часом? Чи життя не несе таких ран, що ми вже втратили надію, і дуже часто такі спокуси приходять: для мене немає надії, я ніхто. Ісус Христос сьогодні приходить і хоче тобі сказати в цьому пророцтві, що ні, Він прийшов повернути тобі зір, щоб ти бачила, щоб ти бачив майбутнє, щоб ти мав надію, що все буде добре. Або людина в цій в'язниці. Звичайно, не йдеться про фізичну в'язницю, що за ґратами когось за грати посадили. Ні? Є люди, які мають таку внутрішню в'язницю. Вони закриті в собі, емоційно недоступні, вони мовчать постійно, переконані, що ніхто їх не полюбить. Вони в своїх захисних механізмах закрилися, не хочуть нікого знати, друзів, не допускають до себе нікого. Може, теж історія їхня, там є сором, там є злість, як я могла, як я міг таке зробити, не можу собі простити минулого. І людина так вегетує, так, тобто живе, але там життя, воно позбавлене якогось змісту. Саме деякі з нас є такими. Сатана це підсилює, сатана нам пригадує про це. Ісус Христос, як Месія, приходить, щоб нас звільнити з цієї в'язниці, бо Він нам приносить милосердя. Це ми не заслужили на Боже милосердя, ми не заслужили на Божу любов. Ми можемо її тільки просто прийняти, бо вона нам дарована Ісусом. І зроби так сьогодні. Прийми, прийми Божу любов. Дозволь, щоб Ісус тобі відкрив твої очі, твій погляд на життя. Радій тим, що Бог тебе спас. Ми себе не спасли, ми не в змозі. Ми можемо знищити наше життя. А Він нас врятує, спасає. Дозволь йому сьогодні. Спробуйте ще раз прочитати собі це слово і так побачити себе, що Месія до тебе приходить, не хоче зламати твоє життя, доламати, знищити, щоб воно згасло, ні, щоб його не було, ні. Він приносить надію, він хоче, щоб ми жили вічно.
Надію, що так буде, що ми всі там зустрінемось. І в Царстві Небесному будемо Ісуса прославляти і дякувати Йому. Амінь.